Ну, тут потрібно дуже сильно думати в цій ігрі. І тут навіть, ну, ти ніколи не подумаєш на ту людину, яка справді є мафією або тим чи іншим ігроком. Тут у нас є дуже розумні діти, і вони дуже добре грають.
Тобто ти готова профорієнтацію свою поглибити і далі ж працювати, для того, щоб знати, як себе поводити, так?
Так. Так.
Дуже дякую. Алла Іванівна, якби ви могли кілька слів сказати з свого боку, чим корисні такі семінари для школи, що вони можуть принести дітям?
Це є 11 клас, це вони на порозі життєвого шляху стоять перед вибором, і не тільки професійним, а й взагалі життєвого шляху. Тому що в житті не тільки професія, а там і сімейні відносини, і як в сім'ї себе поводити. Я тут бачила такі от перекличку з цілим, ну, по цілій життєвій ситуації, як вони себе ведуть. І дуже важко було, напевно, дітям, тому що ми привикли в них в школі питатися, як. От задали ми тобі запитання, ти маєш відповідати по домашньому завданню чи так, готові такі. А особисте рішення, вони не мають часу, коли висловлювати свої думки, як вийти з тої чи іншої ситуації. От шкільна програма настільки вона вузька, що свого «я» вони дуже рідко коли висловлюють, і нерідко на яких предметах тільки можуть висловити. І в дані отакі проекти, вони надзвичайно цікаві, вони надзвичайно потрібні. І я дуже б з вами підтримувала відносини. Напевно, що на 7 клас то буде зарано, а на 9 можна пробувати. На 10, звичайно, можна пробувати.
Тобто збільшити контингент тих, хто може профорієнтаційно себе підготувати.
Збільшити. Так, так. Діти надзвичайно розумні, мені приходиться з ними стикатися в розборі таких, ну, життєвих різних і критичних ситуацій, і я бачу, що діти живуть такими поняттями дорослості, а ми їх сприймаємо ще як дітей. І не завжди ми з ними рахуємося з їхньою думкою, а багато дітей вони випереджають навіть декого нас, дорослих. І то вартує вже на 8, на 9, на 10 клас можна починати, 7 ще може так трошки. В них немає ще тих вироблених таких цінностей життєвих, то що вже і в 8, 9, 11 класі. Я дуже задоволена такими проектами, я завжди їх підтримую, і наша вся шкільна адміністрація так підтримує, що завуч, що директор. Вона просто не знала, бо, напевно, би була тут сьогодні присутня і отримала би також задоволення. Тому що от для мене це було би теж цікаво прийняти участь. От ми дорослі, приймала участь вчитель, так? І то вона в дечому розгубилася, не могла, а от діти наскільки ту інформацію навіть оту життєву сприймають по-іншому і скоріше. Нас уже трошки <laughs> Так що і маємо вашу візитку і дуже раді, дуже раді таким речам, дуже вам дякую.
Дякую.
І хотілося б якраз Євгена запитатися, от як їм з дружиною Вікторією діти Борислава, тому що вони вже не тільки по Львівській області, вони вже і на Рівненщині, Волині, це по всій Україні такі проходять профорієнтаційні зустрічі.
А я ще трошки, я вибачаю, що переб'ю. У нас не тільки, це наші не тільки діти Борислава, у нас санаторна школа інтернатного типу, вона одна така на Україну, де лікуються діти захворюванням шлунково-кишкового тракту.
Так?
І та інформація ваша, настільки вона цінна, вона розповзеться всюди. Це є і Одеська область, і Полтавська область, і Київська область. І те, що вони отут вловили, вони будуть ділитися, хоч воно може ясно, що то треба пережити. Ці рольові ігри, це не є теорія, це треба то все пережити, відчути, і воно дасть свої результати. Так що, власне, я ще раз призиваю до нашої школи.
Спасибі. І ось як вам працювати?
Ну, що хочу сказати, що відноситься до дітей, чи це є Борислав, інтернат з Борислава, чи будь-який інший інтернат. Хочу сказати, що ці діти, вони є дуже і дуже подібні. Тобто немає якоїсь відміни за столом, справді замітили, що діти, вони швидше сприймають матеріали, вони швидше сприймають правила роботи в тренінгу, бо це є чисто психологічний тренінг, випрацьований і виданий їм на чистому листі, де тільки вони можуть приймати рішення, ніхто їм не допомагає, ніхто не підказує, це реальні правила з гри. І це частина тренінгу, який називається це є психологія спілкування. Великий тренінг, який проводиться декілька днів. Ми тут наразі проводимо тільки одну частину. Що хочу сказати від себе і своїх таких, того, що я замітив, вражень, це діти зі школ, середні школи, коли ми це проводимо, вони це приймають трошки по-іншому. Мені так здається, що діти з інтернатів, вони проходять життєвий шлях набагато скорше, ніж зі школ. Тобто ці діти в 15 років, вони вже мислять, як на мене, так як діти в таких звичайних школах і не мислять. Тобто вони відповідають, вони знають, що таке життя є важке, тому що вони тут живуть в колективі, а є такі, що живуть взагалі самі без батьків. Тому, звичайно, що діти в інтернатах, вони, я особисто рахую, що вони більш розвинутіші, своїми, вони приймають рішення моментально.
Дорослішають скоріше.
Доросліші, да, вони мислять по-іншому, вони мислять. Я не можу сказати, чи це добре, чи то погано, але ще раз повторюю, що діти з інтернатів, вони є дуже подібні. Я на Рівенщині ми були, в інших областях приїжджали, вже більше двох десятків цих інтернатів опрацьованих. Хочу сказати, що вони є дуже подібні і вони більш відкритіші. Вони більш відкритіші, хоч спочатку.
І саме тому ви зробили це як безкоштовна програма для інтернатів.
Це, звичайно, я зробив від своєї фірми цей проект безкоштовно. Я був впевнений, що долучаться якісь меценати, якісь люди, які це підтримують.
Ситуація показує, що це не є для них, для цих можновладців наших цікаво. Тому ми проїжджаємо, дуже зацікавились Міністерство освіти, керівництво цих областей. І ми працюємо, я впевнений в тому, що цей проект для цих дітей він буде потрібний. Можливо, не зараз, може якийсь певний проміжок часу кожен з них згадає ці наші кроки, які він з нами пройшов і пройде ще, я впевнений в тому, що ми сюди ще прийдемо ще через якийсь певний проміжок часу з наступною частиною нашої програми і побачите, наскільки це їм буде потрібно.
І скажіть, ці програми адаптовані, правда? Тому що нас здебільшого вчителі кажуть, а, та це десь на Заході, наприклад, спрацьовує з посмішкою в доросле життя. В нас з посмішкою неможливо, у нас таке життя, що ніякий роботодавець не приходить на ринок вакансій, в нас цього не розвинено. Але ж ваші програми якраз розраховані на Україну як адаптовані вже, правда?
Враховуючи те, що я є з України і виріс на Україні, звичайно, що це є адаптовано іменно під нас. Хочу сказати, що брати до уваги інші країни, скрізь зараз є проблеми з роботами, скрізь. І скрізь треба, а діти іменно з інтернату, вони стикаються з тим, що діти з нормальних сімей, де є батьки, вони їх підтримують. А ці діти виходять в життя, і їм якраз це, їм достатньо багато всього, тільки от мало спілкування іменно цієї практики реального життя. Це кухня, це як себе вести в якихось нових колективах, тому що, ну, певний вакуум є життя в інтернаті, тому що в звичайній школі він до обіду десь провчився, прийшов додому і все в нього як завжди, а тут у них по-іншому. Тому, звичайно, що воно адаптовано і діти це сприймають на ура, тому що кожен з них цю інформацію зможе використати в майбутньому. Можливо, не сьогодні, можливо, через рік, через два вона буде потрібна.
Дуже дякую.
В школах інтернатного типу дуже часто діти отримують все готове. І прийняти якесь власне рішення, сказати, що от я так вважаю за потрібне, це от дуже рідко, тому що їх і годують, і одягають, і коли вони йдуть в доросле життя, вони стикаються з тим, а що робити далі. І оці от проекти, нехай вони десь будуть за кордоном, нехай там хтось щось там хоче від нас, але ми їх можемо адаптувати і прекрасно адаптовуються. Міністерство освіти затверджує такі програми, особливо зараз програма стоїть по запобіганню торгівлі людьми за кордон. І отакий тренінг, як, наприклад, був сьогодні зроблений, де діти говорили про своє власне рішення, також, ну, хай одна якась 1% з того, що в нас було, можна буде запобігти тому, що вони можуть попасти в таке рабство за кордон. Це дуже великий має вплив. І ці програми адаптовані, і я дуже вдячна за такі речі.
Спасибі.
Ця ігра – це є частина просто бізнес-тренінгу, як називається, психологія спілкування. Все. У нас наступна частина буде, це і бізнес-ігри будемо проводити вже як їм починати якісь власні справи, як їм починати якісь певні свої дії вже з грошима, коли вони їх будуть отримувати, як починали свій цей шлях відомі бізнесмени і як в них це проходило. У нас є це Комплекти цих ігор, але не для того треба час біля 3-4 годин. Тому якби сіли, вони б і не пішли б їсти. Вона настільки заряджає цих людей, що ми сідали на 5 годин, і люди не могли встати дорослі. Хоч там було харчування на столі, вони не могли відірватися, показали, ми будемо грати, бо так захоплений.
Можливо, ще Вікторія Степанівна могла би підказати кілька таких моментів суто особистісних, що б ви хотіли побачити з точки зору аудиторії. От як би ви хотіли, щоб ці проекти відкликнулися від такий свій очікування результату?
Ну, перше, ми проводили ці зустрічі в звичайних загальних школах і в школах-інтернатах, і не такого санаторного типу, як у вас, коли у вас діти зібрані, а в таких дуже закритих інтернатних школах. І хочу сказати, що ми от зауважили таку річ, що коли ми проводимо в звичайній загальній школі, викладачі це сприймають: ой, як добре, ой, це для наших дітей так класно, ой, вони будуть розвиватися, це їм потрібно. А були інтернатні школи, такі більш закриті, коли ми приходили, розказували свою програму, а викладачі приходять і кажуть: а ви знаєте, це не для наших дітей. Оце, знаєте, їм би оце що-небудь, їм би куди-небудь працювати, їм би от ким би небудь. А то, що ви розказуєте, знаєте, це от будувати кар'єру, це будувати свою професію, а їм би хоч щось в тому житті, їм би, от вони вже завідомо, ще починаючи з того інтернату, вони їм вбивають голову, що вони не такі, як всі. Що от їм не можна мати такі самі бажання, як у всіх нормальних дітей, їм не можна досягати таких самих успіхів, як інші діти. От їм би хоч би що-небудь, хоч би де-небудь. І от ми хоч своїми програмами, власне, хочемо показати, що всі діти, вони можуть почати з нуля і побудувати свою кар'єру, і досягти успішного життя. І ви слухали наш семінар, і ви бачили, що ми розказуємо на самих простих прикладах, для самих звичайних, самих простих людей, які, ну, будь-яка дитина, чи з інтернату, чи має вона батьків, чи не має, чи має вона фінанси, чи не має, абсолютно безкоштовно може будувати свою кар'єру і своє професійне життя.